Що таке автоматичний вимикач або просто автомат, простими словами? Це захисний електричний пристрій, який обмежує споживання по вашій якійсь мережі електричній. Тобто, якщо у вас якась лінія є і по ній включається певне обладнання, якщо це обладнання перевищує потужність, яку допустима для даного автомата, цей автомат вимкнеться. Це перша його функція. Тобто, якщо струм по цій лінії буде більше, ніж витримує цей автомат, захисний автомат буде вимикатися, тим самим ви збережете вашу проводку, вона не буде грітися, вона не згорить. Це його перше призначення. Друге призначення – це захистити його від короткого замикання. Тобто в разі короткого замикання струм дуже високо і дуже швидко зростає, і задача автомата вимкнутися для того, щоб ваша лінія не загорілася, не сталося пожежі і щоб не перегрілася ваша проводка. Це також цю функцію виконує автоматичний вимикач. Якщо цей автоматичний вимикач використовувати в парі з УЗО, пристроєм захисного вимкнення, то ви також можете убезпечити людину від удару електричним струмом. Якщо вам цікаво дізнатися більше про автомати, які вони бувають, які в них є характеристики, які в них допустимі перевантаження, напишіть, будь ласка, в коментарях. Я зніму окреме відео про автомати, про їх позначення, буква А, Б, С, струм і які характеристики вони мають. І тому що це дуже часте питання при виборі стабілізатора напруги. Я думаю, що це питання можна буде розкрити. Якщо вам цікаво, пишіть в коментарях.